Це дуже цікава тема, тому що ми звикли працювати з кармою роду, ми звикли працювати з кармою душі. В чому ж цінність саме такої роботи, коли ми працюємо прямо з першокодом божественним? Розкрийте, будь ласка, цю тему.
Класне запитання, тому що е, я вважаю, що це наше надбання атмології, про яке взагалі повинен знати світ. І я б з задоволенням поділилася цим з колегами своєї минулого, свого минулого життя, з психотерапевтами, з людьми, які так чи інакше супроводжують інших людей в процесі їх трансформації, покращення життя, духовному розвитку, ну хто там вже що, хто проблеми вирішує, хто е, долю змінює, хто реальність змінює. Да? І е, в будь-якому випадку це люди, які знаються на світобудові, на тому, на тому, тому. І ви підете, і ви побачите, що, як правило, працюють з тілом, працюють з енергією, працюють з психікою, працюють з менталом, працюють з травмами, працюють з кармою роду, працюють з кармою душі. Це ми знаємо, да, реінкарнологи, біоенергети і багато хто інший. І атмалогія, коли почала розробляти квантові практики, квантові техніки, так чи інакше опиралася на знання, які є на сьогоднішній день у людей накопичення. Але яке було наше дивування? По-перше, це був безпосередньо досвід людей, які рухаються. По-друге, нас як психологів, які працюють з полем і мають можливість до хроніка Акаші. І умовно ми могли подивитися, де те дно. <laughs> Куди ведуть ці всі річки, де те першопричини, де, де першокоди. А, і а, весь час е, нам е, так чи інакше поле вказувало адресу вихід там, де вхід, вихід там, де вхід. А, що важлива е, травма народження, що так, як нас мама носила, так буде формуватися наша свідомість і взагалі наше життя. Що так, як жили предки, так будуть жити і нащадки, так, як там у душі щось було, так і... І а, ми дійсно побачили, що в родовій системі це не сім колін. А, ми доходили до Праджапаті, так звані перший чоловік і перша жінка роду. Ми до Адама з Євою доходили і побачили, що а, в будь-якому випадку те, що було на самому початку, воно впливає на все. Так ось, окрім карми роду, є ще карма богів, це тих сил, тої ієрархічної системи, до якої належить рід чи народ, і який вважає їх своїми творцями, своєю курацією, своїм джерелом життя. І якщо ви поїдете в Тібет і запитаєте, звідки взялись люди на планеті Земля, вони розкажуть, звідки взялись тібетці, відповідно, всі інші люди. Це мавпа там у них космічна і демон. А у китайців це дракон і там інші сили. І відповідно до того, як описується це, можна подивитися і сценарії цього роду.
І таким чином, найголовніший для мене був момент в житті, коли я на цю інформацію почала дивитися зовсім інакше, це коли я дивилася фільм «Махадев Бог богів». Я раджу його подивитися всім, хто цікавиться ведичною традицією, безпосередньо цим програмним кодом, бо це трансформаційний код, вважається батьком матеріального всесвіту і шакті як природа. Тому через цей еон, через цю монаду Шиву і Шакті ми можемо багато що говорити про душу і дух, матерію нашу, як вони функціонують. Бо вони зображені в образах. Не як стихії, не як інь-янь, а як образи з певними характеристиками, як вони взаємодіють, як вони народжують дітей, як вони рухаються. І ось там історія вся про те, що Шива був довгий час сам, тому що Шакті, його друга половина, пішла створювати матерію. І природа дуже довго була неусвідомлена. І ця Шакті дуже довго перероджувалася до тих пір, поки не отримала втілення людей. І потім дуже довго вона йшла по своєму агні шляху. І тому, хто бачив у Шиви на шиї таке намисто з черепів, то це все життя голови його коханої, яка ще не усвідомлювалася. І нарешті вона там народилася Саті, вже донькою Праджапаті, найменшою любимою донькою, яка вже почала десь там згадувати Шиву. Десь вона вже почала розуміти, що вона не просто якась невеста, що вона наречена, а у нареченої є сужений, а сужений – це він один. І вона вже почала вайфаїти, да, там шукати його і так далі, і так далі. І це дуже-дуже класно, все пояснюється, розказується. І а, індійським цим фільмам можна довіряти, тому що, на відміну від нашого кінематографа, все, що знімається в них про богів, це підпорядковується прямо через владу, що вони контролюють ці монахи, ці конфесії, щоб, не дай Боже, не була викривлена важлива історія про того ж Шиву. Да? І тому я безпосередньо знаю цю історію, коли знали, що фільм знімається, і потім добилися такої можливості, все зупинили, все передивилися, і по сьогоднішній день далі все це вже з ними підпорядковується. Тому це зразу заперечення, що Ева радить фільми дивитися, да, там не зрозуміло що. Ні, якраз ця історія є. Так ось, чому я розказую про цей приклад? Там є приклад, коли у нас історія про Перуна і Перуницю, це коли Перуницю Велес обманув і чарами в нижній світ її, да, затягнув буквально.
То, а не міг він заспокоїтися, тому що він з Перуном був другом, а Перуниця обрала, будучи дивою додолою, не його, а Перуна. І ось він тисячоліття пройшло, не міг заспокоїтися і таки вдався до своїх чар. Так от у ведизмі є така схожа історія, тільки вона про Індру, бога богів, такого, скажімо так, не верховного, а девів, девів, бо є боги верховні, є деви. І ось так само він полюбив одну святу, і її також святий один із чотирьох комар архітекторів нашого світу покохав. І вона обрала того іншого. Індра не міг заспокоїтися, пройшли тисячоліття, він вдався до хитрощів, і коли на ранішню пуджу цей комар пішов свою пуджу робити, або там у них обов'язково до річки, умиватися потрібно, то Індра в тілі, в формі, не в тілі, вибачте, в формі, прийняв форму цього святого і зайшов до цієї жінки, як її чоловік, і там ще в фільмі так, знаєте, по типу, вона каже, ой, ти повернувся, а він там до неї такий, та да, вирішив, що ти така тепленька, така солоденька. Ну і, відповідно, був секс, і Індра вже в формі чоловіка цієї святої виходив з хати, а заходив голов, хазяїн, господар, да? І ось вони зустрілися. І ось там ось цей діалог. І це окрема дуже велика історія, як це жіноче також було прокляте із дев'ятого рівня реальності впало на рівень один Д, тому що його, її прокляв її чоловік. Хоча вона без вини винна, вона каже, як я могла зрозуміти, що, ви, що він це ти? А вона, він їй каже, а що ти за дружина, що не взнала дотиків чоловіка свого? Ну, по типу, йди ти, тепер будеш каменем до тих пір, поки нога самого Всевишнього, який прийде взагалі з дванадцять Д рівня, да, не торкнеться тебе ногою. І отак вона пролежала, і отак жіноче, до речі, знала, що таке дотики. Коли каміння знає дотик вітра, дотик метелика, дотик, дотик, да. І тоді, до речі, коли е, Вішну, будучи е, втілені Рами, шукав свою сіту, і в лісі він оцей камінь е, спіткнувся, то прокляття розкрилося, і вона встала, і відразу цей святий з'явився, і розплакались обидва, і зустріч така була. І він каже, вибач мене, я не тебе прокляв, я себе прокляв. Тому що тепер я знаю, як тисячоліття бути самому. Ну, тобто, бо вони як лебедь і лебедія, да? Тобто там один раз і назавжди, поки Махапралая вже не закриє це все, цю всю історію. А вона каже, твоє прокляття стало для мене благословінням, тепер, тому що тепер я знаю дотики усього, да? І вітру, і дощу, і все, і, і, і сонячного променю. І отак жіноче через прокляття, да, але якщо воно невинне, то воно виходить переможцем. Це, до речі, така невеличка історія, відхід того, що Все це дублюється, ми можемо бачити різні речі. Так ось, нам потрібна не скільки ця частина історії, скільки інша. А, тому що а, на все це з'явився Шива і каже, що ну, це несправедливість. Коли несправедливість, та ще на тому рівні, то відповідно виходять, заходять вишні і починають вирішувати питання. І він каже, йдеш в той ліс, да, і сідаєш, і сидиш в аскезі, і вималюєш в цей мантра там читаєш, все. Він був проклятий цим святим, в ньому там замість тіла язви, прокази різні з'явилися, але Шиву цікавила не втрачена краса Індри, не те, що він тепер свою посаду, не, нічого з цього, окрім одного. Він сказав, тепер у Всесвіті з'явився такий гріх. І я така сіла і думаю, ось воно. Тобто, поки Індра не вдався до зради, на землі не було програми зради. Поки хтось із богів не збрехав, на землі люди не вміли брехати. І тому ми почали це ретельно досліджувати. І виявилося, що в нашому Д Н К дійсно є, і вся наша планета, це ж сьогодні відкритий факт, в нашому Д Н К є і мінерали, і всі рослини, і всі букашки, і всі тварини, і всіх видів, і, і все, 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 що є на цій планеті, і дві третини нашого Д Н К, яке не досліджене, а це космічне Д Н К, тобто у нас є Д Н К усього. Відповідно, у нас є Д Н К всіх наших творців. А тепер, дивися, да, після такої підводки, а, спробую а, відповісти на запитання коротко, тільки тепер воно буде сприйматися інакше. Боги, те, що ми неправильно називаємо слово Бог. Для нас Бог – це будь-яка свідомість вищого рівня. Це наші творці. Розумієш? А, це, а справжній Бог, він всередині, він в нашому я. І тому а, все, що ми називаємо богами, це ті верхні рівні, які а, мають відношення до нашого створення, і вони являються нашою частиною енергоінформаційною. Ми їх називаємо прям програмним кодом, який впливає на нас, і з ним також можна працювати. Давай я зроблю ще один приклад, можливо, він буде для наших слухачів е, зрозумілішим. Тато і мама, хто для вас?
Ну, творці.
Творці.
А де Бог? Всередині. От ви повинні зрозуміти, що ті, кому ми називаємо Богом, це наші творці. А справжній Бог, він всередині. Ну, він не, не просто в Д Н К чи... чи... Тобто, це варто розділити творців і ту силу, яка дійсно являється фундаментальною і тим абсолютом. Тому, відповідаючи на такі запитання, складно дати чітку відповідь, тому що під словом «Бог» кожен розуміє щось своє. Слово «Бог» ми використовуємо для вищого я, для абсолюта, для будь-яких ієрархічних структур. Та, чи це Шива з Парваті, як ми вже казали, чи це Тримурті, чи це Тридеві, чи це Брахми, чи це Тор, чи це якісь е, е, африканські боги, скандинавські. Немає значення. В будь-якому випадку ми називаємо певну ієрархію творців також богами. Тому е, в даний момент у нас в атмалогії є робота з е, структурними елементами матриці, і ми їх називаємо програмні коди. Це всі боги, оці ієрархічні, до яких ми коли-небудь належали. Зараз ми в слов'янській традиції, але наша душа приходила, вона була, вона має дотики і досвід світосприйняття і своєї реалізації через різні традиції. Але коли ми знаходимося в конкретному якомусь тілі, то це тіло належить до якоїсь конкретної системи. В будь-якому випадку навіть душа каже, да, я із а, там, арктуріанців, хтось каже, я із плеядіянців, хтось каже, моя космічна сім'я, а тіло зараз в, в, в слов'янському тілі. Тому, коли ми кажемо боги, то варто розуміти, про що йде мова. І ми в атмології, коли кажемо, що ми працюємо з програмами і кармою богів, то відповідно ми кажемо про те, що мова йде про ту роботу на тому рівні нашої енергоінформаційної структури, яка являється певними е, творцями, певними рушійними силами, які по сьогоднішній день підтримують, бо це їх творіння, ту чи іншу систему.
Скажіть, будь ласка, а чи впливає от ми та, те, що свідомість не розділяє, який адрес вона дає, а просто називає ось оце Бог, і вона не розуміє, до якого рівня зараз Бога взагалі вона звертається, і хто зараз взагалі на це звернення може відповісти?
Ти зараз задаєш дуже глибокі і правильні питання, Тому що е, я бачила багато разів, так як я працюю е, з родовими системами, я працюю з людьми е, живими, з їх проблемами е, і багато років, і досвід вже великий, то це не якісь разові речі. Я це просто бачу, це мій певний досвід, що дуже часто люди, які вічі, які моляться і кажуть е, просто в небо, хто-небудь, будь ласочка. А потім ми потрапляли в досвід, до речі, ми робили таку польову роботу, і прям я пам'ятаю, коли хтось там кричить, знаєш, ну, і ми такі стоїмо там, ну, умовно, великі, великі структури, да? Адреса нема. І прям буквально ніхто не хоче відгукуватися, щоб не нести відповідальність. Ну, по типу, кому? І а, тоді а, ми дали нашим атмалійцям а, певну адресу. До речі, ти зараз кажеш, можливо, прийшов час нагадати, відновити, оновити цю інформацію. Коли ми прямо показували і пояснювали важливість правильної молитви. Я, Ева, звертаюсь до лорда Шиви. Я, Ева, да, звертаюсь до е, свого персонального там Бога, до вищого я. Я, Ева, прошу Артеміду. Я, Ева, звертаюся до сил цієї гори. Я і тоді відповідальність, бо матриця це фіксує як адресу, а ще й важливо ж знати, знаєте, це якщо ви йдете до Пантелеймона, то в нього варто просити здоров'я, а не завагітніти. А якщо ви йдете там до святої Анни якоїсь, яка відкривала можливості якісь і таланти, то в неї просять цього. Тому для того, щоб ми були зрілі в наших адресах, тому що ми в магазині не купуємо квиток в аеропорт, на літак, а в аеропорту не заказуємо собі ремонту в квартиру. Тобто ми це розуміємо. Тому люди раніше були більш адресні, коли вони зверталися до єдиної сили, але через різні аспекти. А ми сьогодні їх слухаємо і кажемо, о, многобожники, о, да, а вони просто-напросто розуміли, що є різні проявлення, і треба звертатися до того проявлення, яке тобі може зараз допомогти. Тому навіть адресне звернення до предків, коли ви знаєте до кого, чи просто до предків, прям до них, тоді вони, до певних сил, тоді да. А хто-небудь, ну тоді може бути хто-небудь, і е, це не гіпотези, це для нас сьогодні факт е, для атмологів.
Ну, насправді це дуже важливо, і от як ви правильно сказали, в побутових речах ми ці речі знаємо, що в магазин ми йдемо продуктовий за продуктами, а от на рахунок вищих оцих інстанцій, ну, Бог, і все, що ми розуміємо під словом Бог. Тому дуже дякую, що розкрили цю тему. Це дуже важливо.
Я ще, давай ще, ще буквально, да, для підводочки останнє. У дитини немає Бога. У дитини є тато і мама, як творці, а Бог вона. І так вона себе це відчуває. І тому, ще раз, дуже-дуже важливо, щоб ми розуміли, що у нас є наша належність і тих, кого ми прямо всередині себе називаємо, да, богами, це певні сили, які приймали участь в конструюванні, в підтримки. І по сьогоднішній день ці сили у нас представлені інформаційно, вібраційно. А є інша сила, да, ми її називаємо ахо, да, такий простір, простір свідомості, єдиної, чистої, да, пульсуючої, яка вкропленнями входить через кожного з нас, проявляється і взагалі все це оживлює. Тому я думаю, що нам треба дорослішати і оці слова розкласти, бо я вже скільки це, хвилин п'ятнадцять, да, витратила на цей лікбез, замість того, щоб відповісти на питання коротко. Тому це, до речі, прям може бути темою. Хто слухає зараз, дайте, будь ласка, свої пропозиції. Ну, правда, хай, як би ми могли всередині себе, хоча б нашій спільноті, таким чином, щоб якщо нас ще хтось слухає, то щоб вони розуміли, про, про якого мова йде. Да? Чи ми кажемо боги-творці, да, внутрішній Бог, Бог як моє вище я, Бог як різні рівні свідомості, чи ми звертаємося до певної а, сили, да, і тоді якої? А, як до духу, як до е, сили, як до також, бо там же плерома, там також е, п'ятнадцять іпостасій, да, плеромних, то, зігій цих якостей. Тому тема класна, давайте трішечки на неї поактивнічаємо, підсвітимо і зробимо ще один крок в цьому, щоб адреси прояснити. Дякую.
Так, це дуже цікаво.